Доброго дня. Я хотіла би перед тим ще сказати кілька слів, що Центральна районна бібліотека оформила книжкову виставку до двохсот другої річниці від дня народження Тараса Шевченка. Взагалі за останні кілька років бібліотека наша дуже багато отримує нових видань, і вони такого великого формату, що просто на цій підставці ми не могли їх розмістити. І ось ми оформили, будь ласка, зверніть увагу, там біля дверей є стелаж, на цьому стелажі ми оформили ще е, такі більш новіші е, книжки за останні роки е, на тому стелажі. Я хочу представити, більш детально ознайомити вас з книгою «У камені, бронзі, граніт». Ця книга була видана за фінансової підтримки Тернопільської обласної державної адміністрації, Тернопільської обласної ради і міської ради. Ця книга містить світлини пам'ятників, пам'ятних місць, монументів, встановлених у нашому краї, присвячені Тарасу Шевченку. Взагалі у світі є понад тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Тарасові Шевченку. В Україні тисяча двісті п'ятдесят шість пам'ятників. В Тернопільській області сто сімдесят один пам'ятник. Особливо за роки незалежності дуже багато відкрилося пам'ятників. дев'яносто один пам'ятник тільки за роки незалежності відкрилося в Тернопільській області. В Бережанському районі є десять пам'ятників, вісім погрудь і два пам'ятника. Зібрані, зібрані всі світлини з Тернопільської області, світлини пам'ятників Тарасові Шевченку. Бережанський район, десять пам'ятників. Я вам їх, кожен цей пам'ятник представлю е, у вигляді слайдів. Буду зараз включу. І коротенько про кожний пам'ятник буду розповідати. Пам'ятник у місті Бережанах.
Скульптори Микола Посікіра та Любомир Яремчук, архітектор Василь Каменщик. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році райвиконком прийняв позитивне рішення, котре через півроку затвердила Верховна Рада, згідно з яким у місті було створено оргкомітет зі спорудження пам'ятника. Тоді ж почалося збирання добровільних пожертв на бронзовий пам'ятник поета. Митці працювали три роки, і ось пам'ятник постав у першу річницю проголошення незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наступний пам'ятник у селі Божиків. Ініціатором і спонсором спорудження пам'ятника Тарасові Шевченкові виступила громада села. Скульптор Богдан Дячук, житель сусіднього села Литвинів, майстер каменотес. Пам'ятник постав в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Пам'ятник у селі Волощина. Відкриття пам'ятника відбулося дві тисячі сьомого року. Скульптором був також Богдан Дячук. Пам'ятник у селі Вербів. Погруддя Шевченка було виготовлене в тисяча дев'ятсот шістдесятому — шістдесят першому році в Жовківському районі тамтешніми умільцями, імена яких не встановлені. Привезене погруддя спочатку встановили на постаменті в центрі села, де перед тим стояла фігура святої Анни, знята за наказом зверху. Коли ж збудували приміщення нової школи, то у її дворі в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році встановили новий бюст поета. Але людям цей бюст не припав до душі, тож нове погруддя перенесли в коридор школи, де обладнали відповідний куток. А перший бюст Кобзаря переставлено на постамент у подвір'ї школи. На звільненому постаменті в центрі села зайняла місце фігура святої Анни. Пам'ятник в селі Гиновичі. Скульптор-умілець Володимир Красновський, уродженець села Куропатники, на прохання гинівчан виконав погруддя поета із великим старанням у стислий термін. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відбулося відкриття й посвячення пам'ятника Тарасові Шевченку. Пам'ятник у селі Жуків. Я би хотіла Е, трошки більше розповісти про цей пам'ятник, тому що історія спорудження цього пам'ятника, е, м, е, історія спорудження бере, е, аж з тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року йде. М, Саме тоді е, на Бережанщині у ці травневі дні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у письменника Андрія Чайковського гостював Іван Франко. Разом вони їздили до жуківського парубка Сильвестра Лепкого. Власне, з тієї зустрічі і з тих слів Франка почалися старання громади села Жукова, до якої долучилися і громади сіл Гилевичі та Шумляни щодо встановлення пам'ятника Кобзареві. Збір коштів був нелегкою справою, тому що селяни не мали великих статків і спорудження пам'ятника затягнулося на два десятиліття. За виконання такого замовлення жодний з львівських скульпторів не хотів братися. Тому з проханням виготовити погруддя пророка звернулися до місцевого різьбяра самоука Василя Бідули. Жуків, жуківці згодні були й на різьблений, але на їхнє здивування Василь Бідула показав їм готове кам'яне погруддя, яке зберігав у шопі, так званій майстерні. Своєю роботою майстер був незадоволений і, прикривши погруддя сіном, твердо пообіцяв жуківцям зробити новий, кращий, який будуть задов-, яким будуть задоволені і селяни, і він сам. Слова різьбяр до-, слова різьбяр дотримав. Разом зі своїм сином Іваном вони виготовили погруддя від основи до верху. А на квадратному камені під основи був чітко висічений напис: «Великому синові України, поету Тарасові Шевченкові, земля Жуківська». Щодо часу встановлення пам'ятника також немає єдиної думки. Називають і тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, тисяча дев'ятсот дванадцятий, і тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік відкриття пам'ятника. Відкриття й освячення пам'ятника стало святом не лише для навколишніх сіл, але й для цілого Бережанського повіту. Молодь і старші люди прибули святково одягнені у вишиванки. Виголошувалися промови знаних гостей з Бережан. Серед промов була промова посла від, посла до віденського парламенту Тимотея Старика, який і виклопотав дозвіл на встановлення пам'ятника у Бережанського повітового старости.
Пам'ятник щасливо простояв три роки. Вже у серпні-вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з навальним приходом царських військ у Галичину поет-цареборець став на заваді двом московським офіцерам-шовіністам, які розрядили свої пістолети, цілячись у бюст. Кулі не щерпали обличчя і не завдали значних шовіністичні випади влади проти українського населення, місцевий умілець-каменяр Микола Якович Лещук витисав з каменю нове погруддя. В тисяча дев'ятсот тридцятому році по всій Бережанщині прокотилася хвиля нищівної пацифікації. Та вже у тисяча дев'ятсот сорок першому році його відновили власними силами молодь сіл Жукова та Генович, настільки, наскільки це було можливо. Під час німецької окупації ніхто ніякої шкоди пам'ятникові не завдав. Але й таким він мозолив очі московським великодержавникам, що після війни влаштували численні облави проти підпілля ОУН. Розкидане в одній з облавних ночей каміння тільки згодом було зібране дбайливими руками. І так воно пролежало то каміння до тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Саме одинадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відбулося відкриття новозбудованого пам'ятника Кобзареві. Про це засвідчила газета «Нове життя» за четвер п'ятнадцяте червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, що подія відбулася у неділю. На превеликий жаль, автор статті не подає імен будівників ані скульпторів, які були причетні до виготовлення погруддя. Наступний пам'ятник у селі Куропатники. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на місці спорудження пам'ятника встановили пам'ятний знак – камінь. Замість традиційного напису на постаменті увічнили як гасло слова заклик поета «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю». Архітектором пам'ятника поету був Ілько Терновий, який подав думку, що Шевченко в селі має постати у повний зріст, так само, як стала Україна. Відкриття й освячення фігури поета відбулося третього листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Скульптор, е, Красновський Володимир. Пам'ятник в селі Куряни. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році постало гіпсове, покрите бронзовою емульсією погруддя поета на двометровому постаменті. Недоглянуте погруддя за кілька років потріскало і незабаром залишився лише постамент. Пам'ятник було реставровано скульптором Миколою Невеселим. Його відкриття й освячення відбулося в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Пам'ятник в селі Нараїв. На зібрані громадою кошти було замовлено погруддя поета у Львівській скульптурно-керамічній фабриці. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, в суботу перед Зеленими святами, відбулося урочисте відкриття пам'ятника Кобзареві. І ще один пам'ятник в селі Тростянець. Пам'ятник встановлено в центральній частині Тростянця біля школи і Народного дому. Замовляли погруддя поета у Львові. Скульптор Роман Терех постарався виготовити бюст до п'ятсот п'ятдесятиріччя Тростянця до чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли й відбулося його встановлення, відкриття і освячення. Дякую за увагу.